Її має бачити світ. Чорно-білу, як і українська реальність, фотовиставку «Ізюм-деокупейшн» представив вінницький фотограф Костянтин Ревуцький. На світлинах зруйнований та закатований Ізюм, понівечений та розбомблений Лиман. Поїздки у фронтові міста для митця були вкрай важливими, бо це моменти історії, які даються кров'ю.
Чому Ізюм? Це був опорний пункт російських загарбників, російських окупантів, який наші військові рознесли. Рознесли і пішли далі в контрнаступ. Тому ми назвали це одним словом – Ізюм. Військові називаються Ізюмське оточення. Це Балаклія, це Куп'янськ, це Лиман, це Шандриголова, це всі прилеглі території. Але основним був Ізюм. Місто Ізюм, воно зруйновано на 80%.
6 місяців окупації, люди без зв'язку і благ цивілізації, зруйновані будинки, розтрощена техніка, скалічені та вбиті родини. Дивом вирватись із селища Борова Ізюмського району вдалося Віктору Шаховському. На своїй автівці забрав 7 людей. На виставку прийшов, аби побачити рідні місця.
Це ми все бачили. Ну, це потрібно людям. Я кажу, я вчора в інтернеті побачив, що виставка, думаю, ні, обов'язково поїду. І наші із селища телефонують, ви зробіть нам фото, щоб нам скинули. Ну, нас дуже багато тут на Західній Україні. Це побачити вживу. Я не знаю, коли ми туди попадемо. Все залишили. У мене чотирикімнатна квартира, в мене п'ятеро дітей, восьмеро онуків, два правнуки. Всі залишились без нічого.
Витримали люди, витримають і міста. Зранені та нескорені. Саме такими хотів показати Костянтин Ревуцький Ізюм та довколишні населені пункти. Із товаришами поїхали не просто, аби закарбувати миті війни, а щоб підтримати українців, які залишились в біді.
Ми їздили, підтримували цих людей, це була волонтерська допомога. Перший раз ми завезли 5 бусів, другий раз ми завезли 9 бусів допомоги волонтерської. Люди дуже перелякані, люди поникші, без їжі, без води, без газу, без електрики. Їх хтось виїжджає, хтось не може виїхати, залишається там. Собственно, ми це все і показали на світлинах.
Руський мір – це масовий терор. Правоохоронці виявили в окрузі міста 6 катівень, влаштованих окупантами, та декілька масових поховань. Знайдено понад 400 тіл з ознаками тортур.
Це жах, сум, і зовсім не віриться, що ми живемо у такі часи, що у такі часи живуть наші діти. Картини, які передають весь біль, жах. Він вибрав кадри, саме які викликають, ну, напевно, ще більшу ненависть до цього руського міра, так званого, і нагадує нам про те, в якій країні ми живемо, які ми Які ми мужні, як ми стоїмо, тримаємось і будемо стояти.
На презентацію проекту прийшли друзі Костянтина, волонтери, небайдужі вінничани, ті, хто на своєму фронті наближає перемогу, а ще танцівники та виконавці, які своєю творчістю підтримують та надихають.
Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас вже не зламати.
Діти війни – світлини із підлітками, які змушені були переживати окупаційне страхіття і подорослішати вмить, чи не найболючіші для вінничанки Оксани Крилової.
Тут можна побачити реально, як воно є. Щоб люди реально розуміли, що у нас є війна, хоч і в нас вдома не прилітають ракети. Дуже важко дивитись на фото з дітьми, да? Тому що ти розумієш, що вони там залишаються, і батьки не приймають рішення їхати. Тому це дуже важливо і треба робити надалі такі проекти.
«Ізюм-деокупейшн» – це не просто виставка, це проект, який побачать далеко за межами України, аби залучити європейських донорів до збору гуманітарної допомоги.
Ми повинні доносити Європі, да, там, іншим країнам, що відбувається у нас, що відбувається в Ізюмі, що відбувається в Лимані, які це дійсно, да, через призму об'єктива, чи це просто через телеграм-канали, чи через відео. Але ми повинні ще собі нагадувати, що це все відбувається в нашій країні.
Всі, хто не встиг побувати на відкритті виставки «Ізюм-деокупейшн», але мають бажання її побачити, зможуть це зробити вже за тиждень у Вінницькому художньому музеї.